Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу натовпи запитували Йоанна, кажучи: що маємо робити? У відповідь він сказав їм: хто має два хітона, нехай дасть тому, хто не має. А хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли й митники хреститися і запитують його: «Вчителю, а що нам робити?» А він сказав їм: «Нічого більше від того, що встановлене вам, не вимагайте». Питали його й воїни, кажучи: «А ми що маємо робити?» І він їм сказав: «Нікого не силуйте, не шантажуйте наклепом і задовільняйтеся своєю платнею». Коли народ чекав і всі роздумували у своїх серцях про Йоанна, чи він часом не Христос, Йоанн відповідав усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його сандалів. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці віяльна лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим». Багато ще й іншого, потішаючи, він благовістив народові. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хочу почати з молитви до Святого Духа, так як ми робили перших два дні реколекції. Боже, Ти повчаєш серця своїх вірних світлом Святого Духа, дай нам в цьому дусі пізнати, що істинне, і завжди радіти Його потіхою. Через Христа Господа нашого. Амінь.
Амінь.
Отож, сьогодні третій день реколекції, останній, заключний.
І він відбувається в неділю. Сьогодні свята неділя, третя неділя Адвента, яка називається неділею радісною. Чому радісною? Тому що вже дуже близько Різдва. Так як сьогодні ми чули в Слові Божому, Господь є близько. І дійсно є так. Цю радість можна трішечки зрозуміти, трішечки якось відчитати, якщо, наприклад, сьогодні би ми почули звістку, і дійсно би було би так, що війна закінчилася. Скільки люди терплять, гибнуть, страждають. І це все закінчується. І тоді можна зрозуміти цю радість, в яку ми входимо, яка вже близько. Так якби хтось сказав, потерпіть ще сьогодні трішечки до вечора, і війна закінчиться. І це є, власне, та радість. Бог нам обіцяє, що Він виконає все те, що Він заповів. А Він заповів, що Він витре сльозу з кожного обличчя. І сьогодні також це дуже міцно звучить в кожному читанні, в кожному цьому маленькому уривочку. Да? В першому читанні з пророка говориться: «Прогнав ворога свого, не будеш більше боятися зла». Також в другому читанні: «Господь близько, нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові». І хочу послужитися однією історією. Одна жінка вийшла заміж за чоловіка, як то часто буває, дуже молода була, вийшла за чоловіка, який був з дуже важким характером. Але це вже потім оказалося. Так.
І з роками цей чоловік, звісно ж, дорослішав і ставав все більше нестерпним. На все скаржився, нічого йому не подобалося, не можна було йому вгодити нічим. Суп недосолений, котлета холодна, сорочка не так випрасована, і це все по колу. І в цій літанії претензій і образ не було кінця. І в той же самий час цей чоловік не мав бажання допомагати дружині або брати участі в роботі по дому. Ця історія спеціально мною розказана, тому що вчора була більша історія про жінку, а сьогодні мусимо якось в другу сторону про чоловіка. І отож, завдяки своїй дуже дратівливій поведінці, він перетворив життя своєї дружини на пекло. Однак одного прекрасного і спекотного дня він пішов до річки напоїти свого осла. Звичайно ж, ідучи, він би був би не він, якщо б він так не робив. Він всю дорогу скаржився, і цього разу вже на свого осла, бо більше нікого не було при ньому. Осел теж не міг цього слухати. Це було занадто навіть для такої спокійної тварини, як осел. В кінці кінців розлючений осел вдарив скаржника копитом і смертельно його поранив. А потім на похороні відбувалося наступне. Чоловіки підходили до вдови, говорили їй щось на вухо, а вона так кивала головою і говорила «так, так, так». Коли ж підходили жінки, вдова хитала головою і «ні, ні». Священик, який був на цьому похороні, це помітив, дуже здивувався. Після похорони підходить і питається: а чому ви кивали так чоловікам, а всім жінкам кивали ні? Вдова відповіла: Ті чоловіки підходили та висловлювали мені співчуття, що таке сталося, що така трагедія. Я кивала і казала, що так, дійсно, це для мене трагедія, але я впораюся. Коли ж до мене підходили жінки, кожна з них мене питала, чи продається мій осел. Я хитала головою «ні». Не збираюся продавати того осла. Тож жінка витримала, да? Осел не витримав. Свята жінка. І, знаєте, сьогодні хотів би послужитися цією, <clears throat> такою настільки смішною історією, смішно-трагічною, да? Тому що хотів би говорити про настільки <clears throat> важливу річ, що мусив застосувати цей приклад. Всі ми з дитинства, з катехізму знаємо дві заповіді любові. Люби Господа Бога твого всім своїм серцем, всією душею своєю, всім розумінням своїм і всією силою своєю. Настільки, наскільки можеш. Да? А ближнього свого, як себе самого. І не більше, і не більше. Господь завжди не вимагає більше. Бог не є якимось таким, хто людину якось обтяжує тягарем. Навпаки, Він не хоче смерті грішника, тому Він нам дає стільки, скільки нам є потрібне до спасіння, і не більше. Отож, ці дві Божі заповіді, <clears throat> вони є фундаментом розуміння того, що хоче Бог. І властиво в цих двох заповідях знаходиться все, да? Всі 10 Божих заповідей і все інше, що нам Бог говорить. Це також є основа розуміння себе, світу і Бога. І сьогодні можна багато почути про любов до ближнього. Знаєте, навіть люди, невіруючі, це люблять говорити, але так мало можна почути про любов до Бога. А це є ключ до нашого життя, до нашого людського життя.
І можна пізнати людину, яка вона є насправді, по тому, що або кого вона любить. Є такі люди, які люблять алкоголь. Притому люблять всім своїм серцем, всією своєю силою і всією своєю душею. Да? Може, не так алкоголь, але цей стан, да? Але воно так є. І хоча деякі з них знають або додумуються, да, здогадуються, що таке кохання до алкоголю часто триває аж до гробу, то і так живуть вірні цій любові. Є також люди, які люблять гроші всім своїм серцем, всією силою і всією душею, хоча також деякі з них бачать і розуміють, що таке кохання обходиться їм дуже дорого. Настільки дорого, що ж невиносимо. Дорожче, чим ті гроші, які вони заробляють. І через це вони втрачають більші цінності, найбільші цінності свого життя. Втрачають свою душу, втрачають свої родинні зв'язки і щирих друзів. Може, також ви знаєте людей, які всім своїм серцем люблять собаку або кота, або попугая і переживають велику трагедію, коли помирає об'єкт їхньої любові. Це ж не людина, це тварина. Хтось божевільно любить рибалку, а хтось любить свою працю і боїться її втратити, так якби, втративши працю, втратить самого себе. Людина також скрайно може любити місця або речі та емоційно прив'язуватися до них. Однак ми можемо говорити про справжнє кохання. І це справжнє кохання, воно є тільки тоді, коли воно стосується особи. І це є дуже важливо, бо кохати можна тільки особу, по-російськи лічність. Да? Хто є тою особою? Бог є особою, друга людина є особою, тварина не є особою. Отже, спочатку в цій заповіді першій І це є тому, да, ми маємо нагадування любити Бога. І любити Бога як не щось, а як особу. Мати з ним відносини як з особою. Відносини живі і близькі. Не як такий автомат, да, до якого ми заносимо записочки з своїми проханнями. Але, власне, мати відносини з Богом близькі, так як з особою. Бо Він і є особою, і такі відносини Він прагне. Кохати когось з цілого серця і всіма силами – це є велике щастя для людини. Вона в цьому відкривається, вона в цьому розвивається, вона в цьому доростає, дозріває. А ще найпрекрасніше, або взагалі найпрекрасніше є та ситуація в житті людини, коли ця любов є взаємна. І кожної неділі, приходячи до храму, так би сказати, виконуючи свій обов'язок, ми маємо нагоду і можливість прийти і пригадати. Входимо в храм, бачимо хрест, який висить тут всередині, а трошки нижче дарохранительницю, де є святе причастя, що і зразу же має приходити думка, пригадання, що Бог перший полюбив нас, і то полюбив до кінця. І друга частина цієї заповіді – любити ближнього. Це є дуже логічно, і це неможливо розділити любов Бога і любов до ближнього. І сьогодні в цьому Євангелії є такі три нам підказки. Коли приходили люди до Іоанна, вони дійсно щиро хотіли змінити своє життя. І вони питалися: Іоанне, що нам робити? Що маємо робити? Скажи нам щось так, щоб ми зрозуміли і щоб дійсно це допомогло в нашому житті. Отож він першим говорить про милосердя, щоби не забували про милосердя. Хто має два хітона, нехай дасть тому, хто не має.
Друге, це приходили митники. Думаю, коли вони йшли до Йоанна, то так всі так, знаєте, так дивилися. Але Йоанн також і їм хотів передати спасіння і каже, нічого більше від того, що встановлене вам, не вимагайте, тобто не крадіть. Іншими словами, це не тільки для митників, да? Іншими словами, будьте справедливі, живіть справедливо. І треті, приходили воїни і кажуть, а ми що маємо робити? І Йоанн їм відповідає дуже-дуже-дуже конкретно. Робіть те, що до вас належить. Якщо ви є військовими, маєте обороняти, захищати, це робіть. І тільки це робіть, і не більше. Нікого не силуйте. Тобто не проявляйте непотрібної жорстокості або наджорстокості. Кожен військовий живе в страшній ситуації жорстокості. І завжди є дилема. Але кожен має виконувати свою місію і не проявляти жорстокості понад то, що є потрібне для захисту. Також не шантажуйте наклепом і задовільняйтеся своєю платнею. Але також не тільки для військових, також для кожного з нас. В цьому слові Бог говорить: не будь жорстоким, не будь тою людиною, яка своє серце робить жорстоким. Отож, якщо хтось любить Бога, він автоматично буде любити свого ближнього. Якщо є інакше в цій любові до Бога, то щось є не так. Тобто, якщо говорю, що люблю ближнього, але в моїх справах, в моєму житті, в моїх ділах, більше того, мої близькі, да, не відчувають цього, то щось є не так.
Дуже часто буває у нашому житті, що приходимо до наших близьких з квітами лише аж на похорон. І ці квіти – це, знаєте, такий образ, образно якесь добро, яке можемо зробити для наших близьких. Не чекаймо з цими квітами до дня їхнього похорону. Прийдімо з квітами, поки наші близькі ще живі, коли вони є серед нас. Господь є близько, мир вам.